Плюс держава має застосувати ресурси певні. Ну, як мінімум, фінансові ресурси. А є ще адміністративні, судові, там чимало є ресурсів. Вони цього всього не знали, не вчили, їм це не треба. Вони політики нового зразка. Розумієте? І поки вони оце піаряться і роблять мильну бульбашку, ми програємо, звісно. Тим не менш. Давайте перейдемо до Володимира Зеленського, тим більше, що я про нього і так вже почала говорити. Він, як я казала, запоров все, що міг. Тобто, от вся ситуація на фронті – це його недолуге командування, це його узурпація влади, це те, що він не може витягнути посаду президента, хоч піариться, як не знаю хто. Він не розуміє, що це політика, а тут його піар взагалі ролі не грає. Він може піаритися тоді, коли він щось собою являє. А це не розуміє Володимир Зеленський. Він не розуміє, що оцей весь шум, гам на початку війни – це взагалі не його заслуга. Взагалі не його. Так, безпосередньо це страждання українського народу, так, безпосередньо. Ну, тобто, в країні трагедія, а в когось совісті немає. Притом ми піаримося на перших шпальтах. І замість того, щоб ми пропіарилися і щось при цьому зробили, то ні. І при цьому ми, так би мовити, тиснемо на інформаційне поле. Ну, тому що слова не скажи нашому Володимиру Олександровичу. Розкажу на наступному ролику. Тим не менше, це все сприяє тому, що фронт обвалюється. Звісно, у нас є ще такий фактор перемовин. Давайте я скажу два слова, я не буду сильно там заглиблюватись, тому що там були танці на граблях. Мені особливо сподобалося те, що Трамп пропонував Путіну, так би мовити, зняти з нього санкції. Я взагалі подумала, що це типу смайлик треба поставити, да? Ну, по-перше, Путін це чув. Ну, тобто я взагалі в шоці була. Путін це чув, по-перше, що першу каденцію Трампа. І нічого. Тобто, якщо Трамп це правда говорив Путіну, тобто, виходить, що Трамп також погано розуміє ситуацію навіть з Володимиром Путіним, треба розуміти. Не те, що з Володимиром Зеленським. Хоча він вже був один раз президент. Будете ви мені, трампісти, розказувати, який хороший Трамп.
Судячи з цієї статті, що я побачила, Трамп взагалі не в'їхав в українсько-російські відносини досі. Так що ви не переживайте, не ви одні не в'їхали. У нас є ще Трамп, який також не в'їхав, ви не переживайте. Тобто ситуація програється другий раз, а ми як були, так би мовити, не дуже тямущі, так і лишаємося. І це стосується як нас, української сторони, так безпосередньо інтелектуальних потуг Трампа на другому сроці президента. Класна ситуація, не знаходите? По-перше, повторююся вже втретє, що Путін чув цю розмову. Навіть я це пам'ятаю. Трамп зняв з нього санкції спершу, не зняв. Ви думаєте, він вдруге з нього зніметь? Звісно, що ні. Він не зніметь, тому що зняття санкцій – це процедура. Розумієте? Це не те саме, що думають наші трампісти, що Трамп отак вирішить, так би мовити, і все там зніметь, рукою махне, мир настане в Україні, другою рукою махне, технології підуть вверх. Ну, люди, я також люблю фантастику. Не зробить це все Трамп, чесно я вам кажу.